Ще такий в Києві є цікавий годинник в центрі міста, який показує, який час в Києві, який час в цей період в інших містах світу. Тобто ви бачите, якщо зараз дев'ята сорок в Києві, то, наприклад, в Веллінгтон буде шість ранку.
Ну давай, давай.
От бачите, як ці-, як цікаво це продумано. Телеграф в тисяча дев'ятсот третьому році тут був. Ось дивіться, табличка. Ось так мандруючи, просто по вуличках можна побачити цікаві такі всякі моменти, цікаві місця, цікавих, а, людей, цікаві символи. Ось як, наприклад, на башті. Козацький хрест. Грузинський хрест. Тут грузинська кухня. О, так бачу, непогані ціни. Можна зараз зайти мені, до речі, тут поснідати. Випадково побачив місце, мабуть, то я зайду зараз. Як думаєте, для Києва це нормальні ціни? Мабуть, нормальні. Зараз я туди піду і подивлюся, чи можуть нам поснідати, чи вони вже працюють.